Дорогі друзі, дорога коростенська громада, зовсім мало залишилося часу до нового дві тисячі дванадцятого року. Яким рік був, який ми з вами прожили, ми зараз аналізуємо напередодні нового року. Цей рік був непростий, були проблеми, були успіхи, були досягнення, були неудачі, але ми з вами його прожили. І я повинен сказати, що багато досягнень є взагалі в нашому місті. Ну, по-перше, я хотів би зараз відмітити і сказати нашим коростенцям, що у нас складається дуже гарна демографічна ситуація. Тобто за цей рік нас збільшилося, виросла і народжуваність, і приїхало більше людей, і порівняно з іншими містами маємо позитив. Одне із небагатьох міст або населених місць нашої Житомирської області, яке приростає. Це є позитив, який не може не радувати. Якщо подивитися на ті справи великі, які ми з вами разом зробили, я хотів би відмітити, що в цьому році ми зрушили питання будівництва хірургічного корпусу нашої центральної міської лікарні. Да, до кінця ми його не закінчимо, але все-таки одинадцять і п'ять десятих мільйонів коштів ми освоїли на будівництво хірургічного корпусу. Нам іще небагато залишилося, і в наступному році, я думаю, що ми будемо мати суперсучасний хірургічний корпус нашої міської лікарні. Ми з вами завжди уділяли велику увагу екологічним проблемам. І в цьому році на сесії міської ради була прийнята програма «Річка Уж». І ви звернули увагу, особливо жовтень, листопад місяць, ми багато, як ніколи багато, зробили по очистці берегів і русла річки Уж. І цей процес продовжується. Ми розуміємо, що то є перлина нашого міста, що її треба берегти, але й прагматичне відношення, що вісімдесят п'ять відсотків води ми беремо з річки Уж. Тому ми займалися і будемо цим питанням займатися.
В рамках будівництва, ну, не можу не відмітити, що вже напередодні Нового року відкрився новий торговий центр міста. І це одне із найбільших торгових центрів нашого міста. І цікаве відкриття було, але саме головне, що є можливість і ще більш якісно обслуговувати населення нашого міста. Якщо вже говорити по будівництву, то на протязі цього року ми і вели котельні дитячий садочок номер п'ять, це селище Док, це і середня школа номер три теж котельню вели. І в рамках е, програми теплозабезпечення нашого міста ми стабільно працюємо і проводимо реорганізацію, реконструкцію саме того, щоб в наших е, громадських будівлях і будинках було тепло і затишно. Ем, Коли ми говоримо взагалі про наше життя, ми не можемо не говорити про економіку, тому що від цього це похідне від того, яким чином буде жити населення нашого міста, яке буде отримувати заробітну плату. Ми знову-таки в відсотках, ну, достатньо багато додали до минулого року. І саме головне, що ми вийшли зараз на більш високий рівень виробництва, чим це було до того, як були у нас проблеми, тобто дві тисячі восьмий рік. І тут дуже багато зробили, і великий вклад внесли наші великі підприємства, які взагалі були флагманами завжди. Це і завод З Б Ш, це і Трубосталь, це і Хімаш почав працювати більш стабільно, це і Інтертайл, тобто це ті підприємства, які найбільше сьогодні виробляють продукцію, відповідно, і дають до нашого загального міського бюджету кошти. Не може не порадувати те, що багато проблем з малим і середнім бізнесом. Ми знаємо, які проблеми були в масштабах нашої держави і які були маніфестації в Києві. Через те дещо лихорадило малий і середній бізнес, але при всьому цьому він у нас працює. Більш того, в цьому році бізнесмени об'єдналися в громадську організацію, і сьогодні вони працюють якби під такою громадською організацією і вносять теж свій внесок в розвиток нашого міста. Ми завжди говоримо і на всіх рівнях, коли ми чуємо, що всякий населений пункт і його робота залежить від того, яким чином працюють інвестиції. То в цьому році, знову-таки, я повинен сказати, що ми впереді планети всі, якщо мати на увазі нашу Житомирську область, тому що ми дали сорок три відсотки інвестицій всій Житомирській області. Ну, а це, зрозуміло, двадцять вісім районів і міст нашої області, тому оці півтора мільярда, які вложені в місті Коростень, це показник, що наше місто перспективне, що воно вирішує багато питань не тільки нашої Житомирської області, але і взагалі в нашій державі Україна.
Знаєте, проблеми були в цьому році. Ми всі з вами були свідками того, яка аварія була на атомній станції в Японії Фукусіма. І я повинен сказати добрі слова на адресу наших коростенців, які осторонь цієї проблеми не стояли, які відгукнулися до цієї проблеми, зібрали кошти. І я особисто послу Японії вручав кошти від коростенців, зібраних на ліквідацію аварії на атомній станції в Японії. І ось вже в грудні місяці делегація з атомної станції Японії була в місті Коростені, де вивчала досвід наш ліквідації аварії на атомній станції, тому що наше місто визначено як одне із найуспішніших в нашій державі України, яке, ну, достойно з цієї ситуації вийшло і розвивається. Тому ми підтримуємо добрі стосунки, але саме головне, що наша громада нашого міста позитивно на це реагує і допомагає людям, які попали в таку біду. Гуманітарне направлення в цьому році ми знову-таки з вами були свідками гарних заходів, які проходили. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ті наші добрі традиції відкриття пам'ятників залишаються, і кожен рік ми щось додаємо. В цьому році, двадцять другого червня, на початок Великої Вітчизняної війни, ми відкрили барельєф генералу Карбишеву. Це в районі музея «Скеля». Також в цьому році було відкритий пам'ятник залізничникам на честь сто сорокової річниці Південно-Західної залізниці. Ну, в наступному році у нас ще є задумки, будемо робити їх. Але саме приємно те, що до цього долучилися багато підприємств, установ, просто людей і за меж нашого міста, і допомагають якби, нам підтримувати історію, культуру і славу міста Коростеня. В цьому році знову-таки були гарні заходи, які пов'язані з проведенням там фестиваля дерунів. Це стало таким уже брендом нашого міста, і ми його розвиваємо. І саме головне, що це робиться для наших коростенців, тому що вони це підтримують, їм це цікаво. На день народження княгині Ольги проводиться фестиваль «Утренняя заря», який теж уже має статус міжнародного, який теж об'єднує наше православне місце, місто біля цих традицій наших православних, і це цікаво, і ми будемо підтримувати це. Можемо гарні слова сказати на адресу нашої освіти, те, що багато заходів пройшло, те, що реконструкція де учбових закладів, те, що в предметних олімпіадах займають призові місця наші діти, це наше майбутнє, це наша перспектива. Наші спортсмени знову-таки нас радують. Ну, по-перше, наші школярі вже Багато років виходять переможці обласної спартакіади в нашій області. Ну і взагалі наше місто після Житомира по рейтингам іде друге як місто таке спортивне. Якщо коростенці звернули увагу, то на стадіоні «Спартак» проходить велика реконструкція майданчиків ігрових, баскетбольний, тенісний, волейбольний, спортивні майданчики будуються. Це велика сума коштів, але вони фінансуються знову-таки не з бюджету, а залучених коштів. Зокрема, згодом Д Ф виділив кошти саме на це. І це було, є і залишається пріоритетом влади по роботі в місті, саме розвиток фізкультури і спорту для наших людей. Пройшов, закінчується вже практично цей рік. Зрозуміло, що багато і проблем він мав, і позитиву було, як в кожній сім'ї, а місто Коростень – це велика одна сім'я. І я хотів би звернутися до людей похилого віку, ветеранів, подякувати їм за терпіння, яке вони проявили протягом цього року, подякувати їм за той досвід, за те, що вони зробили для нашого міста. Я хочу сказати добрі слова на адресу нашої молоді, яка прогресує, яка багато чого робить для нашого міста, за якими майбутнє і їм розбудовувати наше місто. Всім коростенцям я хотів би подякувати за те, що ми вистояли, за те, що ми працювали, за те, що ми розвивали місто, за те, що ми є перспективними. І це визиває повагу до всієї нашої коростенської громади. Шановні коростенці, де би не були сьогодні, чи в кругу сім'ї зустрічали Новий рік, чи в кругу друзів, чи дехто на роботі, але ми завжди вважаємо, що це саме головне гарне свято, і воно нас об'єднує, і ми завжди з рідними, ми про них думаємо, ми разом з ними, ми розвиваємо наше суспільство. Я хотів би оці останні години старого року привітати всіх нас з цим величним, гарним, світлим святом, яке люблять вся громада нашого міста, а я впевнений, і держави. Побажати всім добра, здоров'я, родинних успіхів. Хай любов вас не покидає, хай новий рік буде краще, чим рік, який прийшов. Святом вас, дорогі коростенці!